І таке подивіться на цю красу. Який здоровенний кущ рози, троянди. Боже, такий гарний, майже з мене ростом. Стокале дощ все попортив. Бачите, піони всі лягли, що не підв'язала, треба підбирати, тому що все лежить. Все майже, майже лежить. Зараз покажу вам ще один кущ троянди. Боже, яка краса. Головне не впасти. Дивіться, яка краса. Дивіться, які здоровенні, ще стільки бубок. Боже, яка краса. І отак всі, майже всі, всі троянди вже розцвіт, розквітають. Ну дощ, боже, а всі яблука, скільки яблук обсипалось. На землі в одній десь що робиться. Дощ, вітер, але на дереві теж, теж багато осталося, так що будемо з яблуками. Будемо сподіватися. А ще в мене там жовті троянди розпустились. Ой, зараз, зараз швидко вам покажу. Дивіться, яка краса. Боже, яка краса. Просто краса. Да, хвастаюсь. Чоловік каже, що я хвалюся. Ну да, хвалюся, а чого ж не хвалитись? Яка краса, все ж своїми ручками виростила, да? То є чим похвалитися. Дивіться, яка слива вже гарненька. Я її добре травила. І вона така красунька. Красунька. Ну, щось їсть, да, будемо вже ще травити. Надо все літо травити. Але краса така краса. Сливка є. А оця сливка в цьому році буде перші, перші сливки. Це в мене біла, біла чи жовта якась слива. Перший раз на неї будуть, ой, бубочки будуть, плоди. Дивіться, яка краса. Боже, це в мене таких два кущі такі жовтої троянди. Вона просто-просто бомбічна, така красива. Аромат, ой, жаль. Шкода, що телефон не передає цей аромат. Просто краса. Краса. Все лягло, правда? Після дощу все лежить, пройти майже неможливо десь. О, зараз дійду. Дійду, покажу вам, дивіться, яка гвоздичка гарненька. Така чудова, класна. Ой, вже оці собачки розпустилися, да? Такий класний львіний зів. І тут, наче я і підв'язувала її, все одно такий вітер розпопала, упала моя піонія. Ой, дивіться, тут черешенка. З цього року її небагато, дуже небагато, мало, мало черешні, але є, є черешня. Зараз будемо збирати, то після дощу вона, щоб не згнила, щоб не згнило то, що, то, що є, а то згниє і того не буде. Так що будемо зараз передіватися, перевдягатися та збирати будемо черешню. А вам всього найкращого, доброго вам дня.